У Миколаєві завдяки міжнародній допомозі відновлюють парк громадського транспорту. Днями місто отримало 9 нових тролейбусів з автономним ходом від Європейського банку реконструкції і розвитку за кошти Данії. Фактично місто їх отримало безкоштовно. Загалом таких нових тролейбусів завдяки європейській підтримці вже 18. Усі вони українського виробництва.
Доволі часто чую, що більшість пасажирів пересідає саме на тролейбус, так як вважає їх більш комфортними.
Дмитро вже як 2 роки водій тролейбуса. Він опанував новий фах, закінчив курси і нині за кермом нової техніки.
Я саме з тої групи, яку взяли першу під час повномасштабного вторгнення на навчання в Миколаївелектротранс.
Нині готується виїздити на маршрут, показує переваги нового тролейбуса.
Тут автоматизовано майже все, від регулювання машини в дорозі, до прикладу, якщо дорога десь нерівна або має якісь згиби, тролейбус автоматично буде вирівнюватись.
Це все про оновлення тролейбусного парку Миколаївелектротрансу. Спочатку місто отримало перші 9 нових тролейбусів з автономним ходом від Європейського банку реконструкції і розвитку за кошти Данії. Таку угоду про модернізацію завдяки грантовим коштам було затверджено ще 2016-го. І таке партнерство з урядом Данії унікальне, бо навіть за Великої війни під обстрілами міський транспорт продовжують реформувати.
В рамках цієї співпраці Данія передала нам гроші, точніше заплатила ЄБРРу за 9 тролейбусів з автономним ходом, що дозволяє нам забезпечувати жителів віддалених районів електричним транспортом.
Ці тролейбуси зі збільшеним автономним ходом до 20 кілометрів вже на маршрутах, а днями за такою ж угодою, тобто фактично безкоштовно для міста, Миколаїв отримав ще 9 тролейбусів.
Тролейбуси – це вітчизняного виробника. Кошти йдуть від Європейського банку реконструкції і розвитку напряму постачальнику, тобто без зарахування на рахунок нашого підприємства або Миколаївської міської ради.
Для самого підприємства «Миколаївелектротранс» таке оновлення важливе. У 22-му тролейбусний парк пережив ворожі ракетні атаки. Рухомий склад оновлювали і своїми силами. Завдяки такій донорській допомозі у місті оновлюють і маршрути, розширюють водійський склад, а отже створюють нові робочі місця. І європейські партнери в такому відновленні зацікавлені.
That's why Denmark is
Данія хоче фінансувати і фінансує такі проєкти, як постачання тролейбусів, адже це сприяє розвитку і життю міста.
financing trolleybuses, because that's a vital part of the public.
Ми хочемо, щоб місто було життєспроможним, щоб люди мали бажання повернутися сюди, і саме тому ми розвиваємо транспортний сектор.
We want this city to flourish. We want people to come back, and it's only if
На донорські кошти купують тролейбуси саме українського виробництва, і це дає можливість працювати десяткам машинобудівних підприємств по всій країні. І це надзвичайно важливо для нашої економіки, вважає заступник голови Комітету Верховної Ради з економічного розвитку Дмитро Кисилевський.
Ці кошти витрачаються не на закупівлю іноземних товарів, а на закупівлю товарів в Україні. Коли в Україні для міста Миколаєва закуплені тролейбуси, і ця допомога, вона втричі ефективніша, ніж інша форма допомоги. Чому? Тому що не лише громада отримала сучасний комфортний пасажирський транспорт, а також запрацювали українські підприємства, і українські громадяни отримали в своїй країні роботу, сплачують податки, і цими податками ми фінансуємо нашу оборону.
Координатор програми «Зроблено в Україні» переконаний, виробництво власного громадського транспорту, як і багатьох інших товарів з високою доданою вартістю, дає можливість розвиватися нашій економіці навіть в умовах повномасштабної війни. Василь Саф'янюк, Луїза Єрьоміна, Даніел Сліж, Факти ICTV, Єдині новини.